На плацу місцевої військової академії відбувається репетиція. Представники шести духових оркестрів з Києва, Львова, Чернігова та Одеси разом виконують композицію «Гори Чорноморське сонце». Тут пліч-опліч на духових інструментах грають як військові музичні колективи, так і звичайні муніципальні. Разом, ось як зараз, оркестри зустрічаються нечасто, але коли це відбувається, кажуть його організатори, всі оркестри демонструють свою злагодженість та професіоналізм.
Ми, музиканти, щасливі люди. У нас добре призначення, необхідні позитивні емоції і наше загальне, так сказати, то, що нам потрібно робити військовим колективам, давати стійкість, моральний дух підіймати. Тому сподіваюся, що всі ці дні ми проведемо так, як ми того бажаємо.
Участь у першому фестивалі духових оркестрів в Одесі візьме і особовий склад Національного президентського оркестру України. У своєму репертуарі музиканти мають чимало композицій, серед них, зокрема, класика, твори сучасних українських композиторів та зразки світової музичної культури.
Напрямок підняття морально-психологічного стану військ і для мешканців міста Одеси і всього населення України.
Перший фестиваль духових оркестрів відбудеться 10 квітня біля Одеської мерії. Він також буде присвячений 70-й річниці визволення Одеси від німецько-фашистських загарбників. Для його мешканців колективи виконають чимало музичних творів. Половина з них буде присвячена Одесі. Пролунає на фестивалі і зовсім нова композиція, назва якої «Армія з народом». Твір був написаний 2 тижні тому, і на цю пісню вже готове аранжування. Тому одесити одні з перших, хто її почують у виконанні духових оркестрів. Сергій Козачинський, Максим Радченко. Факти.